Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буде розмовне відео, і сьогодні я дам вам пораду, як використовувати кольоровий круг. Можливо, ви чули про такий девайс, як його використовувати при розмальовці фігурок, тобто солдатиків. Буде цікаво, поїхали. Попри те, що відео буде розмовне, в цьому відео я, як ніколи, буду показувати вам певні зображення, певні картинки, тому періодично дивіться в екран, щоб отримати більше інформації, крім того, що я вам буду говорити. Отже, ви прокачаний моделіст, воргеймер і хочете помалювати свою армію не в стандартні кольори, рекомендовані виробником, а в свої власні, видумати якийсь свій орден спейсмарінів, помалювати свою армію, не знаю, космічних щурів в якісь нестандартні, незвичні кольори і думаєте, яку ж кольорову гаму вибрати. Бо перші ваші спроби закінчились тим, що все виглядало дуже мультяшно, надто кольорово, просто якийсь вінегрет відбувався у вас з фарбами, тому для того люди придумали так звану теорію кольорів. Кольору чи теорію кольорів, не знаю. І там все зводиться до кольорового круга. Хто ніколи не бачив, що таке кольоровий круг, то подивіться на екран, ось він, кольоровий круг, тобто веселкові кольори замкнуті в коло. І це коло дозволяє нам в певний спосіб вибирати кольори, які між собою якось добре взаємодіють, відбувається певна гармонія кольорів. І давайте я коротко вам розкажу про теорію кольору, щоб вам зручніше було розуміти, про що буде йти мова далі. Отже, ми маємо кольоровий круг, варіантів його можна знайти дуже багато. Сучасні програмки, як фотошопи і інші всякі, дозволяють просто включити собі кольоровий круг збоку замість палітри і просто тицяти піпеткою, брати колір з кольорового кругу і навіть задавати собі оці гармонії, про які я зараз буду розказувати, теж можна собі відразу включити і тицяти піпеткою кольори, які вже розміщені в певний спосіб. Так от, розкажу вам про основні гармонії кольорів, тобто кольорові схеми, які використовують художники і взагалі дизайнери і так далі, люди, які працюють з кольором. Перша і найпростіша – це монохромна. Тобто ми вибираємо один колір і в відтінках того кольору працюємо. Як це працює на практиці? Дуже просто. Здавалось би, що це би мало бути щось, ви знаєте, повна, вся фігурка, не знаю, синього кольору, якась, не знаю, заморожена льодяна сосулька або ще щось. Ну, тобто щось таке приходить на думку зразу, коли ми говоримо про монохром або чорно-біле фото приходить на думку. Так. Якщо взяти чорну, загрунтовану чорним фігурку і продрайбрашити білим, то прошу дуже, монохром. Але тут не так все просто, тому що, і це, напевно, перша порада, яка дуже допоможе новачкам працювати з кольором, це те, що чорний і білий не кольори. Чорний і білий – це не кольори. І от зараз я покажу вам картинки.
І що, якщо я скажу, що ось ця картинка – це монохром. Це зроблено в кольоровій схемі монохроматичній. Тобто ви бачите, є чорний, є білий, я вже казав, це не кольори, і червоний. Червоний тут основний колір, його не так, щоб найбільше, але він є, він основний колір. Відповідно, це монохроматична схема. Наступна картинка ось така. Так само, як бачите, металіки, а саме такі ось срібні металіки, білі металіки, не золото, не мідь, а саме такий сталь або срібло, ми також можемо абсолютно сміливо ігнорувати. Тобто вони абсолютно добре працюють нам в будь-якій кольоровій схемі. Тобто, як само як білий, як чорний, ми ігноруємо металіки, тобто стальні металіки. І знову ж таки, картинка, як бачите, основний колір тут помаранчевий. Попри те, що на модельці присутні інші кольори, їх небагато, моделька абсолютно в одному кольорі виконана. Ну і ще одна моделька. Так само, тут вже той випадок, коли так само на модельці присутні інші кольори, але якщо ми примружимо око, скажімо так, то ми побачимо, що вся моделька зроблена в одному кольорі. До речі, хочу сказати, що я буду показувати вам дуже багато картинок в цьому відосику. І це не мої картинки, це не я малював, це картинки знаменитих, я би так сказав, художників з Інстаграму, на яких я підписаний. Якось я переглядав їхні картинки, їхні фотографії їх робіт і вирішив, власне, зробити це відео. Тому, якщо вам цікаво, знайдіть собі цих людей в інстаграмчику, підпишіться і так само навчитесь багато цікавого і побачите багато цікавих робіт. Їдемо далі. Ось ще одна картинка, яка, на мою думку, зроблена в монохроматичній схемі, попри те, що на ній присутні інші кольори. Якщо ми подивимося на колір голови, на колір тої шмати, ще десь там у нього на коліні щось зеленіє. Чесно вам скажу, власне, це той момент, коли ось такі дрібні вставочки, їх треба просто ігнорувати. Чому? Тому що ми тут дивимося на основний колір. Можливо, хтось скаже, що тут не лише фіолетовий такий колір, а тут така, знаєте, трошки гама фіолетовий з зеленим і так далі. Але насправді зеленого тут так мало і інших кольорів тут так мало, що сміливо можна це все проігнорувати. І це, власне, ігнорувати, вміння ігнорувати дрібні кольори, це теж дуже важливо для того, щоб ваша фігурка виглядала добре. Бо ми підемо далі, я вам покажу інші, складніші вже гармонії кольорів, і там треба бути хорошим майстром, щоб добре-добре поєднати кольори і так, щоб в тому тілесному з'явилися відтінки того ж фіолетового або іншого кольору, щоб це виглядало природньо і натурально, і щоб вся фігурка була в одній гамі.
А для новачків, для того, щоб помалювати ваші фігурки, я рекомендую просто ігнорувати. Якщо у вас має бути зелений камінчик десь там на коліні, сміливо малюємо зелений камінчик. Можливо, тут він трошки заяскравий, можливо, його треба менш яскравим зробити, або навпаки, ще більш яскравим. Але основний колір ви бачите тут один, і, як бачите, ця схема працює дуже-дуже добре. Якщо ми будемо говорити про Warhammer, про Space Marine, то дуже багато, дуже багато, власне, таких класичних схем, вони зроблені в одному кольорі. Тобто монохроматична схема, монохроматична гармонія. Ну, але не лише тою гармонією живе світ, живе кольоровий світ. Давайте я розкажу вам про аналогову гармонію і що це таке. Отже, чим відрізняється так звана аналогова гармонія від монохромної? Ми розширюємо трошки межі цієї гармонії, межі ваших кольорів. І якщо в нас є основний колір, наприклад, червоний, то ми беремо два кольори сусідні з ним. Беремо такий, знаєте, вишневий червоний, темніший, і беремо, наприклад, жовтий або такий помаранчевий. До речі, ось ці за рахунок того, що це коло буває різне, і я вам зараз покажу коло, в якому чітко видно межі кольорів, а в більшості там вони, ті межі розмиті, і ми можемо не дотримуватись так чітко тих меж, а можемо брати кольори дуже близько один до одного, або навпаки далі один від одного, щоб досягнути контрасту. Я вам покажу ось таку картинку, знову ж таки підкажу, на що дивитися. Чорний ми ігноруємо, металік ми ігноруємо і дивимося, і ми бачимо, що тут в основному працюють три кольори, які розміщені один біля одного. Є червоний, це основний колір армору обладунку цього чувака, цієї фігурки. Є темно-червоний колір, який ми бачимо на голові, на шматах, на прапорі. І бачимо помаранчевий колір, який теж підкреслює нам важливі елементи. Вогонь, сокиру, там якийсь дракончик. Тобто вся фігурка зроблена в цій ось вся фігурка зроблена в цій аналоговій схемі, в аналоговій гармонії, але, як бачите, вона не виглядає нудно і вона не виглядає як чорно-біла фотографія. Тобто за рахунок того, що використаний чорний, білий, ось цей металік і навіть ось цей сірий, який лежить на землі, сірий по великому рахунку так само можна використовувати майже всюди в ваших кольорових схемах, так само як білий і чорний, але з сірим складніше працювати, бо сірому дуже легко надати тону, тобто він може бути темний, може бути холодний, і тут же з ним треба складніше працювати, набагато складніше, ніж з білим і чорним. Ну, але то таке. Я думаю, ви зрозуміли, як працює аналогова система кольорів або гармонія, і я думаю, що будете використовувати цей метод. Ну, а ми йдемо далі, бо попереду нас чекає, напевно, найпопулярніша і найбільш контрастна і яскрава гармонія, яка називається компліментарна.
Отже, комплементарна гармонія, вона, я особисто дуже люблю цю гармонію, цю кольорову схему. Це коли ми вибираємо два кольори, які лежать один напроти одного, протилежні кольори в цьому кольоровому кругові. І як це працює? Наприклад, найпопулярніша, і зараз я вам покажу картинку, це, звичайно, жовто-синя, фіолетово-жовта або помаранчево-блакитна. Тобто, якщо ви подивитесь, то побачите, що жовтий лежить як так, зовсім прямо лежить напроти фіолетового, а синій так напроти більш такого помаранчевого. Ну, але по межі можна пройтись, так, щоб взяти трохи жовтого, трохи помаранчевого, або піти в фіолет, або піти в блакитний чистий. Тобто там багато варіантів. Не треба дуже сильно до того прискіпуватись, тобто можна собі експериментувати з тим, але є один нюанс. Якщо ви, наприклад, маєте фігурку, не знаю, Тау або фігурку гвардії, ви такі: о, буду малювати в комплементарну схему. Вибираю жовтий, вибираю синій. Так, і як мені це все розподілити? Наприклад, беру армор, малюю в жовтий колір, а всі тканини малюю в синій колір, і виходить у мене дуже прикольно і натурально. Насправді ні, не вийде прикольно і натурально, бо це працює трошки не так. Тут важливо дотримуватись не лише по кольору, а дотримуватись перших пропорцій. Якщо у вас буде на зображенні на фігурці вашій 50 на 50, тобто половина фігурки буде жовта, а половина буде блакитна, це буде дуже погано працювати. Краще, якщо змістити акцент в сторону одного якогось кольору і, наприклад, зробити так, що жовтого на фігурці у вас буде більше, наприклад, 70%, а синього чи фіолетового буде менше, 30%. Можна ще більше змістити, коли жовтого у вас буде 80, а синього 20. Але і це ще не все. Якщо ви зробите таку фігурку, вона може бути дуже-дуже-дуже яскрава. Тому все це бажано ще розбавити білим, чорним, сірим, металіком, щоб на фоні загальної фігурки, наприклад, жовтого було не 70-80, а порівняно до інших кольорів нейтральних, таких як чорний, білий, наприклад, жовтого може бути 20, а синього може бути 5. Або навпаки, синього буде більше, а жовтого менше. І зараз я покажу вам ще кілька зразків. Ось цей хороший ельф, дуже прикольна фігурка. Я думаю, ви бачите, як тут все зроблено. Ще одна дуже крута фігурка – це бюст. Я не дуже люблю бюсти, але це хороша картинка, щоб пояснити, що я маю на увазі. Ви бачите, тут блакитний, його небагато, він розбавлений білим. І жовтого тут набагато менше, і він яскравіший. Мені принаймні так здається. Там є ще зелений, ще там щось, ну але я ігнорую наразі ці кольори, тому що я хочу показати вам, як це має працювати. Пояснити, як це працювати має. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Їдемо далі. Ще Якщо взяти класичний такий варіант, у нас є Space Marine, космічні вовки, і там також по великому рахунку блакитний і жовтий. І я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, ми можемо працювати також з насиченістю кольору. Тобто, якщо говорити про армор загальний цього вовка, то цей голубий іде в сірий, він губиться, він втрачає свою насиченість колір, причому, що оцей жовтий наплечник навпаки набирає тої насиченості. Тобто ми граємося не лише співвідношенням кольору, кількості кольору, тобто ви бачите, що жовтого набагато менше, ніж синього, а ми ще граємося насиченістю, і це теж дуже важливо пам'ятати, це теж дуже-дуже важливий інструмент для того, щоб кольори на ваших моделях виглядали природньо. Тобто голубий іде в такий в сірий майже, а жовтий майже горить вогнем. Це теж дуже важливо. Або ось ще картинка, і тут, власне, хотів сказати, чому не можна ігнорувати золотого, бронзового і таких ось жовтих металіків, тому що на фігурках жовті металіки будуть сприйматися, власне, жовтими. Вони будуть працювати як жовтий колір. Відповідно, ось тут можна побачити, як основні кольори, ви бачите, вони такі йдуть в сірість, в таку тілесну сірість, але ми чітко можемо побачити там фіолетовий і чітко можемо побачити помаранчевий. І це, як на мене, теж дуже хороший зразок використання ось цієї гами, як золотий використано в якості такого жовтого чи помаранчевого кольору. Ця схема дозволяє використовувати різні кольори, і, як я казав, дуже популярна є жовто-синя гама, так само є дуже популярна, ну не може не так дуже популярна, але популярна і яскрава червоно-зелена гама. Я, чесно скажу, не дуже люблю червоно-зелену гаму, я погано бачу зелений і червоний кольори, вона мені б'є трошки по очах. І ось, прошу, дуже картинка, насправді дуже крута картинка з точки зору виконання її, вона просто бомба. Але я хочу показати її вам як зразок поганого використання кольорової гами ось цієї компліментарної. Тут я зовсім не хочу критикувати художника, тому що це дуже крута робота. Ви самі бачите оцей контраст, наскільки контрастним може бути зелений і червоний, і це дуже крута робота. Але вона крута, тому що її людина, яка її зробила, має дуже багато досвіду, і вона собі порадила з тим, щоб зробити оці градієнти, переходи і показати це все. Зазвичай, коли початківець або людина, яка не має стільки досвіду, починає такий спосіб використовувати кольори, то виглядатиме це не так дуже добре. І тут, як бачите, тут майже 50 на 50, якщо говорити про відношення кольорів, це червоного до зеленого. І так само, як ви бачите, у нас є моментами, де червоний дуже яскравий, і в тінях є зелений, який затінений, не є яскравим. Але по великому рахунку в нас є і яскравий червоний, і яскравий зелений. І це знову ж таки, тут це виглядає дуже добре, бо це зроблено з дуже крутим скілом. А якщо ви початківець, та навіть мені важко було би працювати і зробити щось добре, якби я ось такий спосіб ділив кольори на модельці. А є набагато простіший спосіб роботи з червоним і зеленим, і зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ось, для контрасту у нас є дредноут, і як бачите, він зелений, але той зелений він такий зовсім блідий і йде майже в чорний. Видно, що він зелений, але він не такий кричучий зелений. І в нас є червоний, і тим червоним підкреслено, власне, обрамлення зброї. Оце все. Червоний яскравіший, але теж не дуже. Так, моделька не виглядає аж так яскраво, але попри все вона виглядає прикольно. Там ще доданий оцей колір кістки, ось цей, але знову ж таки, він майже білий, ми його ігноруємо в цій ситуації. Ще хочу вам таку картинку показати. Як бачите, є зелений армор, майже вся картинка зелена. У нас є ще коричневий, у нас є ще білий, у нас є очі, які світяться голубим. Але я скажу вам, що знову ж таки, ми тут будемо ігнорувати коричневий, ми будемо ігнорувати блакитний, тому що він пішов майже в білий, тобто, як бачите, очі білі, тільки контури чуть-чуть нам підказують, що вони блакитним світяться. І ми будемо дивитися тут на зелений і на червоний, тому що червоного тут дуже мало, і він такий, знаєте, місцями яскравий, а місцями він майже чорний, його майже нема. Але, по-моєму, це дуже хороший зразок, як це можна зробити, щоб фігурка не виглядала, знаєте, мультяшно, а виглядала яскраво. По-моєму, це хороший зразок. І ще один вам покажу хороший зразок, на мою думку. Ось така фігурка. Це якийсь лейтенант з Strange Crusade. І, по-моєму, теж дуже хороше поєднання. Попри те, що тут і зелений, і червоний дуже яскраві, то відношення, скільки в нас є зеленого, а скільки червоного на фігурці, дуже добре підібране, і червоного небагато. Червоне притягує наш погляд зразу до лиця, до основного фігурці. І одночасно ми бачимо зелень, яка теж є. І ось, прошу, дуже хороший варіант червоно-зеленої гами. І якщо повернутися ще загалом, то давайте я покажу вам ще кілька фігурок. Ось є хороший зразок, коли в нас є помаранчевий, червоний, який переходить майже в помаранчевий, настільки він яскравий, і є дуже бліденький блакитний, але їх дуже мало, а основні кольори в сцені це білий, чорний, сірий. Але погодьтеся, фігурки не виглядають монохромними, тобто колір відчувається, його мало, але ми чітко відчуваємо, яка тут є гамма. Такий дуже світлий блакитний і насичений червоний, такий помаранчевий аж червоний. Тобто дуже-дуже круто це зроблено.
І давайте ще оцього Black Templar теж покажу, бо не всі тут зразу зрозуміють, але це той момент, коли знову ж таки працювати треба з насиченістю і з пропорціями кольору одного відносно іншого. У нас тут є синій і жовтий, тільки бачите, що жовтий по насиченості дуже слабенький, пішов майже такий кістковий, це ми бачимо його тут на шматах і на цих печатях. І синій, якого теж дуже мало, і він яскравий, і він на мечі, і це знову ж таки у нас синьо-жовта гама. Тут спеціально, бачите, автор не дав чогось червоного на наплечниках, є золото, але золото, як я казав, вже вам працює нам як жовтий колір, відповідно тримається нашої гами. Є основний колір чорний і білий, який є на арморі, але знову ж таки пам'ятайте про це, що чорний і білий – це не кольори. Вони чудово вписуються в нашу гаму. Оце чудовий зразок грамотного використання гами. Ну, а тепер йдемо до наступної кольорової гами і схеми гармонії, яка називається тріада. Це дуже непроста гармонія, але давайте попробую вам пояснити, як з нею працювати. Отже, як отримати кольори тріади? Беремо наш кольоровий круг і вибираємо три кольори, розміщені в трикутнику один напроти одного, так би мовити, на однаковій відстані, але в трикутнику. Часто буває ще тріада, коли два кольори, є основний колір, а два кольори зміщаються ближче один до одного, такий виходить трошки неоднаковий трикутник. Ну, але по великому рахунку це все ж таки трикутник. Відповідно, не будемо зациклюватись, бо, як я вже казав, не треба дуже сильно прив'язуватись чітко до кольору. Тут у мене намальовані чіткі грані між кольорами, насправді дуже часто їх нема, тому якщо ви відступите туди, туди, сюди трошки, не буде страшно. Головне, як ви це все поєднаєте на модельці. І давайте покажу вам, напевно, найпростіший спосіб такого поєднання. І ось, прошу дуже. Попри те, що я казав, що кольори на схемі розміщуються однаково, знову ж таки, щоб це виглядало добре, нам треба вибрати один основний колір. Я думаю, на цій картинці видно чітко, який основний колір. Це ось цей блакитний. Дуже олдскульно ця фігурка виглядає, ви бачите, але тут добре показати на ній три кольори. Тобто у нас є червоний, блакитний і жовтий. Дуже-дуже чітко і класична схема, я би сказав. Блакитний, його найбільше. Червоний і жовтий, і вони майже пополам, майже навпіл, майже однакова їх кількість. І це все трошки розбавлене чорним і білим. Знову ж таки, я казав, не чіпляємося до них, ми їх ігноруємо, це не кольори. Ось така схема. Виглядає яскраво, так.
Виглядає насичено і виглядає трошки мультяшно, трошки, як я вже казав, олдскульно, тому що ця схема досить складна. Важко з нею працювати і досягати хороших результатів, особливо на маленьких фігурках, щоб це виглядало прикольно і не дитячо, не забавково. Давайте подивимося ще один варіант того ж таки художника. Знову, тут же трошки цікавіше, на мою думку, у нас є червоний, синій, жовтий, і тут же трошки попрацював автор з тим, щоб розбавити ті кольори. Як бачите, основний колір фігурки чорний. Найбільше чорного, жовтий яскравий в центрі, дуже прикольно. Червоний вже не такий яскравий, бачите, червоний темніший, червоного небагато, але він є. І синій – це меч, тобто зброя синя, дуже круто, дуже круто, дуже олдскульно зроблено, дуже круто. А як подивитись, тут ще є ось цей кістяний колір або білий, але я знову ж таки кажу, ми його відносимо більш до білого, ми його ігноруємо, тому що він білий, але такий теплий білий, відповідно, це білий, і ми не вважаємо його кольором. Добренько, їдемо далі, покажу вам ще хороший зразок. О, це дуже хороший зразок, так само. У нас є три кольори: червоний, синій, білий, ой, червоний, синій, жовтий і, я сказав білий, так, тому що, бачите, оцей блакитний, він майже зникає, він втрачає насиченість, він втрачає колір і він майже білим виглядає. І це теж дуже, ну, це правильно, мені здається, це дуже правильно робота з кольором. Червоний яскравий, але він темний, і жовтий найсвітліший, і він в найважливішому місці, він біля голови, щоб ми зразу побачили те, що головне в фігурці. Це дуже хороша робота з кольором. І давайте покажу вам ще таку трошки олдскульну роботу, але вона теж дуже непогано показує, як працювати. У нас є три кольори. Ну, найчастіше, бачите, це червоний, білий, синій, але можна шукати інші якісь поєднання. Що в нас тут є? Червоний є, це основний колір армору, жовтий є, синій є. Попри те, що тут немає якогось там супер-супер гри з відтінками, з насиченням, але все ж таки бачите, що синій не такий вже яскравий, він приглушений, трошки темний такий. Червоний теж він такий ніби як затертий виглядає, він не є кричучий яскравий. І жовтий максимально яскравий, кричучий, щоб це було прикольно. І виглядає прикольно, як на мене. Знову ж таки, в нас тут є шматка такого кістяного кольору, у нас є ангелик поряд, і це все ми теж ігноруємо, тому що це все ми в білий, ми списуємо це в білий колір просто.
І інший зразок, також дуже цікавий, велика моделька, на якій основний колір чорний. Але щоб не було нудно, автор додав туди яскравості, додав туди синій, жовтий і червоний. Класична тріада. У нас сині пазури, у нас червоні хрести і у нас жовтий один наколінник і жовте обрамлення цієї зброї на цицьках у нього. Не люблю цього дизайну, але то вже таке. І фігурка виглядає яскраво. Тріада дозволяє робити досить яскраві речі, але знову ж таки, як я кажу, треба бути обережним, бо дуже часто такі модельки можуть виглядати дуже олдскульно, яскраво і мультяшно. Тому з цим треба дуже уважно працювати. Наступний, який ще є, але я не буду про нього багато говорити, це ще одна така гармонія, яка називається тетрада, коли ми вибираємо чотири кольори, які розміщені один напроти одного, але так чесно вам скажу, тетрада — це вже дуже складно, це вже дуже треба знудитись, працюючи з попередніми схемами, і дуже досягти хороших успіхів попередніх, опанувавши попередні схеми, щоб іти далі в тетради і так далі. Найпростіший спосіб тетради я підкажу, з яким я стикався, який я бачив на роботах, і це виглядає дуже прикольно, це коли ми вибираємо дві пари. Ми беремо два комплементарних кольори, до нього вибираємо ще два комплементарних кольори, не обов'язково розміщених навхрест, може бути трошки інша комбінація, і використовуємо це на модельках, і таке я бачив використовують на діорамках. На жаль, не буде тут зараз картинок, не буду вже їх шукати, просто розповім вам, коли в нас є діорама, і в нас є, знаєте, передній план, де стоять якісь модельки, щось відбувається, і є задній план, де там є якась руїнка або якісь джунглі, тобто є кусок якогось середовища, і тоді можна побавитися контрастом, коли передній план з модельками буде зроблений, наприклад, в синьо-жовтій гамі, а задній план буде зроблений в, не знаю, червоно-зеленій гамі, причому задній план буде сильно зміщений, тобто кольори будуть дуже сильно, дуже сильна буде гра з насиченістю, кольори не будуть дуже яскравими, будуть більш приглушеними, а передній план навпаки буде яскравіший. Так можна працювати, це не зовсім буде тетрада, але це буде дуже цікаве використання двох комплементарних кольорів. Ну, тобто ви розумієте, йти далі за тріаду це вже дуже складно, це треба мати дуже багато знань і практичних, найголовніше практичних вмінь, щоб з цим працювати. А для початку, для того, щоб орієнтуватися, для того, щоб розуміти, як художники вибирають кольори, як вони працюють з кольором, то я думаю, я дав вам непогану базу. І я сподіваюся, мої поради допоможуть вам стати кращими художниками і краще розмальовувати ваші модельки.
А під кінець хочу дати вам ще одну пораду, тому що теорія кольору – це дуже прикольно, але ви не навчитеся добре нею користуватися, якщо у вас не буде достатньо, так би мовити, надивленості. Вам треба подивитися, як інші використовують кольори. Але теорія кольору, те, що я вам зараз розказав, дуже допоможе вам, власне, дивитися і розуміти те, що ви бачите. Ось я вам зараз покажу зображення, де показані Space Marine. Найпростіше, чому б і ні. Space Marine різнокольорові, і подивіться на них самі і дайте відповідь, де яка кольорова гама. Подивіться, на що, враховуючи все те, що я вам зараз розказав, подивіться, яку кольорову гаму використав художник, які кольори він використав на кожній модельці. Дайте собі відповідь, чому ці кольори виглядають там гармонійно і прикольно. Ну і зрозумійте, чому деякі кольори можна ігнорувати. Просто, якщо з'являється в нас там в червоній гамі коричнева шкіра, коричнева кобура або ще щось, чому можна це ігнорувати, чому має значення основний якийсь колір, який виділяється, а такі кольори можна ігнорувати і не брати до уваги, просто коли працюєте над модельками. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Поставте вподобайки, підпишіться на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!
We are more than just good friends. This is how the story ends.